Отакий величезний безкаркасний диван Теді поміщається в ось такі дві малесенькі упаковки. Дивіться, вони реально невеличкі. Можу ось так підняти, віднести з пошти або закинути собі в машину. Чудеса вакуумації та скрутки. Зараз їх розкриємо, покажу в новому кольорі та тканині диванчик Теді. Це безкаркасний диванчик Теді, який розкладається у величезне спальне місце 2 на 2 метри. І вам взагалі не треба платити за його доставку, де б ви не жили в Україні. Також можна відправляти за кордон. В чому великий плюс цього дивана безкаркасного? Ширина 2 метри і розкладається в спальне місце 2 на 2, зроблений повністю з пінополіуретана підвищеної щільності та довговічності. За рахунок цього такі диванчики легко проживають 10 років експлуатації. Оці подушечки, клюшки, вони з холофайберу зроблені, вони дуже-дуже зручні. За рахунок зав'язочок така подушка тримається на дивані. Зараз я їх розв'яжу і покажу, як він розкладається, що з ним ще можна зробити. Прибираємо подушки. І розкладаємо такий диванчик у спальне місце. Спальне місце повністю рівне, чудово підходить для щоденного сну. Дві половинки розміром виходить метр на два для кожної людини. Із диванчика також знімається чехол за потреби. І отак от ставимо подушечки на цю сторону, і такий диван перетворюється в лаунж-зону. Тобто можна поставити. Хочете по діагоналі, можна сісти один напроти одного, хочете, можна поставити ось так під стіну і сісти зручно дивитись телевізор, відпочивати собі. Також можна, до речі, використовувати як величезну ігрову зону для гри з дітьми. І має повністю рівне спальне місце довжиною цілих 2 метри. Ось так підсунусь, покажу вам, що тут з моїм зростом 185 тут дуже зручно буде спати. Єдине, що не дуже високий матрац, тобто це все-таки більше як гостьове спальне місце, тому що вам буде незручно кожен день вставати і сідати ось такої висоти матрасика. Вартість дивана Теді 22 тисячі починається і далі дорожче в залежності від тканини. Доставка безкоштовна, є оплата частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку, є модельки в наявності. Якщо цікавить, сайт soloha.ua, переходите, там усі деталі, а в описі до відео буде телефончик для зв'язку.